За минулу добу Збройні сили України ліквідували чотириста шістдесят окупантів, а також знищили два ворожі танки, шість бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, сім безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники мінусували також дев'ять одиниць ворожої автомобільної техніки та чотири одиниці спецтехніки.
Сьогодні вночі противник застосував ракети по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури Київської області. Загалом випущено десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянської області Р Ф. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України усі десять знищено, сім балістичних ракет «Іскандер-М» та три крилаті ракети «Іскандер-К». Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили двадцять одну ворожу атаку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не